Прошу встати. Суд іде.
На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи 362/2023 за конституційною скаргою Остапенко Мар'яни Василівни щодо відповідності Конституції України окремого припису з абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» Закону про внесення змін до деяких законодавчих України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від 19 вересня 2019 року. Мар'яна Василівна, скажіть, будь ласка, ви почули склад суду?
Так, Ваша честь, почула.
Почули. Сідайте, будь ласка. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні судді, у вас будуть відводи чи ні? Немає. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксую за допомогою технічних засобів. Записи відеотрансляції буде оприлюднено. Головує на засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі суддя Конституційного суду України Віктор Колісник. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 19 квітня 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для інформування про присутність учасників.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Остапенко Мар'яна Василівна, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Дирдін Максим Євгенович. На пленарне засідання не з'явився представник Президента України у Конституційному суді Дебовський Сергій Георгійович, але на адресу суду від нього надійшов лист, у якому він повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату суду.
Шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника президента. Мар'яна Василівна, яка ваша думка?
Ваша честь, шановний суд, я не заперечую.
Не заперечуєте. Максим Євгенович, як ви думаєте?
Шановний суд, я не заперечую щодо цього розгляду суду.
Не заперечуєте. Шановний Віктор Павлович, як ви вважаєте?
Вважаю за можливе розгляд справи.
Шановні судді, у вас будуть заперечення проти розгляду цієї справи за відсутності представника президента? Немає. Ставлю на голосування пропозицію про можливість розгляду справи за відсутності представника президента. Хто за? Прошу голосувати. Рішення ухвалено. Шановні учасники конституційного провадження, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, подавати заяви про відвід судді, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України. Так. Шановні учасники конституційного провадження, чи є у вас які-небудь клопотання або письмові заяви до початку розгляду справи? Мар'яна Василівна.
Шановний суд, немає у мене жодних клопотань і додаткових якихось.
Дякую. Сідайте, будь ласка. Максим Євгенович.
Немає жодних документів по цій справі. Дякую.
Немає. Якщо немає, тоді слово для викладу змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі надається судді доповідачу Віктору Павловичу. Будь ласка, Віктор Павлович.
Шановні судді, шановні присутні, суб'єкт права на конституційну скаргу Остапенко Мар'яна Василівна звернулася до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність частині 2 статті 131 131.1 Конституції України припис абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури від 19 вересня 2019 року в частині оплати праці працівників органів прокуратури відповідно до постанови Кабінету Міністрів України. Згідно з абзацем 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» цього закону, за прокурорами та керівниками регіональних, місцевих і військових прокуратур, прокурорами і керівниками структурних підрозділів Генеральної прокуратури України зберігається відповідний правовий статус, який вони мали до набрання чинності цим законом при реалізації функцій прокуратури до дня їх звільнення або переведення до Офісу Генерального прокурора, обласної прокуратури, окружної прокуратури.
На зазначений період оплата праці працівників Генеральної прокуратури України, регіональних прокуратур, місцевих прокуратур, військових прокуратур здійснюється відповідно до постанови Кабінету Міністрів України, яка встановлює оплату праці працівників органів прокуратури. Автор конституційної скарги зазначає, що, переклавши на Кабінет Міністрів України повноваження встановлювати оплату праці працівників органів прокуратури, закон номер 113 запровадив відмінне від передбаченого положеннями статті 81 закону 1697 нормативне регулювання заробітної плати прокурорів. Остапенко <clears throat> вважає, звертає увагу, що допоки особа не звільнена в установленому законом порядку, оплата праці на одну і ту ж виконувану роботу повинна бути однаковою як для осіб, які пройшли атестацію, так і для осіб, які очікують на її проходження та результати, або й надалі перебувають у трудових відносинах з органом прокуратури і виконують доручену роботу. Відповідно до статті 151.1 Конституції України, пункту 9 статті 7 Закону України про Конституційний суд, питання, порушені в конституційній скарзі, підвідомчі Конституційному суду України. Конституційна скарга за формою та змістом відповідає вимогам статей 50, 55, 77 Закону про Конституційний суд та подана належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею 56 цього закону. Перша колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду ухвалою від 12 квітня 2023 року номер 55 відкрила конституційне провадження у справі за конституційною скаргою Остапенко Мар'яни Василівни щодо відповідності Конституції абзацу 3 пункту 3 розділу 2 «Прикінцеві і перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів із реформи органів прокуратури від 19 вересня 2019 року. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 19 квітня 2023 року номер 28 ухвалив розглянути справу за конституційною скаргою Остапенко Мар'яни Василівни у формі письмового провадження. На розгляді колегії суддів Конституційного суду, Сенатів Конституційного суду та Великої Палати Конституційного суду України перебувають справи, які стосуються того самого питання або взаємопов'язаних питань. Це справа за конституційною скаргою Стариченко Миколи Петровича, відкрита <clears throat> провадження відкрите першою колегією Другого Сенату. Це справа <clears throat> за конституційною скаргою Гарлика Сергія Сергійовича, провадження відкрито другою колегією Другого Сенату. Це справа за конституційною скаргою Менчинського Сергія Віталійовича, провадження відкрито <clears throat> третьою колегією Другого Сенату. Це конституційне подання 50 народних депутатів, провадження відкрито третьою колегією Другого Сенату. І <clears throat> конституційна скарга Петричука Олександра Анатолійовича, справа відкрита першою колегією Першого Сенату. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Шановні судді, будуть у вас запитання до судді доповідача?
Немає. Шановна Мар'яна Василівна, скажіть, будь ласка, у вас додаткові матеріали будуть, які необхідно приєднати до матеріалів справи?
Шановний суд, немає у мене додаткових будь-яких матеріалів, які потрібно долучити.
Добре, дякую, сідайте, будь ласка. Максиме Євгенович, у вас немає.
Немає, ваша честь, документів.
Шановний суддя доповідач, у вас будуть якісь матеріали?
Ні, немає додаткових матеріалів.
Шановні судді, у вас немає. Якщо додаткових матеріалів немає, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Інші пропозиції будуть? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, суд переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення. Рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. Ну, звичайно, якщо будуть об'єднані конституційні провадження, то буде інша процедура розгляду. Якщо суд прийме рішення про усне проголошення рішення, то теж так і буде. А на цьому засідання, пленарне засідання Першого Сенату у цій справі оголошую завершеним.
Прошу встати, суд іде.